Діти, добрий день! Я сьогодні зранку перевіряла на ноутбуці свою пошту, і там був лист, адресований дітям нашої групи. Я відкрила його, а там цілий перелік завдань. І написано, що якщо ми їх всі виконаємо, на нас чекає якийсь сюрприз. Ви хочете дізнатися, що ж там? Але нам потрібно виконати завдання. Ви готові? Тож, починаємо. Щоб виконати перше завдання, нам необхідно сісти зручненько, уважно слухати і відгадувати загадки. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає, квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник, любить землю. Він дітей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Виростають скрізь будинки, хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував, нам будинок збудував? Хто у будь-яку погоду шиє одяг для народу, дружить з голкою, тканиною та зі швейною машиною? Скажіть, лікар, садівник, музикант, будівельник, перукар. Що це? Як можна назвати це одним словом? Так, професії. Молодці! Ми з вами виконали перше завдання і тепер стали на крок ближче для того, щоб дізнатися, що за сюрприз на нас чекає. Наступне завдання. Я буду читати вам речення, і якщо воно правильно, ви плескаєте в долоні. А якщо воно неправильно, ви будете тупотіти ніжками. Домовились? Лікар кладе цеглу. Ні, неправильно. Що робить лікар? Лікар лікує людей. А хто кладе цеглу? Так, цеглу кладе будівельник. Садівник вирощує квіти.
Так, правильно. Перукар підмітає двір. Ні, неправильно. Що робить перукар? Він підстригає і робить зачіски. А хто ж підмітає двір? Так, двірник. Вихователь виховує дітей. Так, правильно. Будівельник малює картини. Також неправильно. Що робить будівельник? Він будує будинки. А хто малює картини? Так, художник малює картини. Кухар гасить пожежі. Ні, неправильно. Що робить кухар? Кухар готує їжу. А хто ж гасить пожежі? Так, пожежник. Швачка шиє одяг. Так, правильно. Молодці! Дуже гарно ми виконали друге завдання. А зараз пограємо з вами в гру. Називається «Хто що робить». Я буду показувати і називати професії, а ви повинні сказати, що люди цієї професії роблять. Наприклад, лікар лікує, будівельник будує. А що робить продавець?
Кухар куховарить. Вчитель вчить. Прибиральниця прибирає. Художник малює. Пожежник гасить. Швачка шиє. Вихователь виховує.
І ось нарешті останнє завдання. Кожному з робітникові потрібні якісь інструменти або знаряддя праці, якими він буде працювати. Зараз ми перевіримо, як добре ви знайомі з цими професіями та їхніми знаряддям праці. І пограємо в гру «Кому що потрібно для роботи».
Дуже добре! І ось нарешті ми отримали наш сюрприз. Це мультфільм. Він розповість про професії, які важливі та потрібні. А нам вже час прощатися. До побачення!
Всім привіт! Мій тато працює архітектором. Це він 10 років тому спроектував школу, де ми вчимося, і ще багато інших будинків у нашому місті. А все почалося з того, що тато, коли був малий, допомагав дідусеві будувати сарай. Ну, як допомагав? То цеглину подасть, то підкаже, чи рівно цегла викладена. Зараз цеглу та інші будівельні матеріали подає баштовий кран, а для різних вимірювань використовуються спеціальні прилади. До речі, ви знаєте, що один з найбільших будівельних кранів К-10 тисяч, він може підняти 360 тонн, а це вага 60 слонів. Коли тато вчився в школі, то малював різні будинки, але не такі, які зазвичай малюють діти, а олівцем на великому папері. Ось так його дитяче захоплення перейшло в професію архітектора. До речі, той сарай ще досі стоїть, а на горищі я знайшов його малюнки. Це називається креслення. Ось вони.